Привіт! Моє ім'я Ірина. Я директор інклюзивно-ресурсного центру номер один Голосіївського району міста Києва. Хочу вас познайомити з нашими сенсорними кімнатами. Запрошую! Ми з нашою командою підготували блок відеоматеріалів про елементи сенсорної інтеграції в роботі з дітьми з особливими освітніми потребами. Такий формат нашої з вами взаємодії є максимально зручний, адже інформацію у вільному доступі ви зможете завжди переглянути у зручний для вас час. Наша інформація поділяється на два типи блоку. Перший блок про активні сенсорні кімнати. Вони ще називаються світлими. Активні кімнати чудово підходять для сенсорних шукачів або дітей, які мають знижену чутливість до сенсорної інформації та жадають більшої стимуляції. Рухові заходи, які пропонують поєднання пропріоцептивного та вестибулярного ведення, допомагають регулювати нервову систему та організувати організм. Завдяки стисненню, гойданню, смугам перешкод діти можуть покращити свої навички моторного планування, обізнаність про тіло та допомогти собі заспокоїтися. Використання елементів сенсорної інтеграції може бути захоплюючим процесом. Є численні продукти на вибір та індивідуальні потреби, які слід враховувати, а також безпекові обмеження та обмеження простору, про які варто пам'ятати. Експериментуйте з різними сенсорними інструментами та наповненням, щоб побачити, що найкраще працює для ваших дітей. Давайте познайомимося з фахівцями нашого центру, які продемонструють вам можливості обладнання світлої сенсорної кімнати.
Мене звати Оксана, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Сенсорний гамак «Гніздо» – це велика полотняна конструкція з внутрішнім простором для сидіння, яка може бути використана для релаксації та заспокоєння дітей. Уявіть собі дитину, яка відчуває надмірне або недостатнє сенсорне навантаження. Це може викликати різні труднощі, наприклад, труднощі з концентрацією уваги, підвищену тривожність або проблеми з моторикою. Сенсорний гамак створює безпечне середовище, де дитина може досліджувати та регулювати свої сенсорні відчуття. Коли дитина лежить або сидить у гамаку, її тіло отримує ніжне і рівномірне стиснення, яке може заспокоїти нервову систему та допомогти дитині відчути себе більш зібраною та спокійною.
Він створює комфортне і безпечне середовище, де дитина може відчувати себе захищеною. Гамак гніздо можна використовувати як інструмент у терапії дітей з особливими освітніми потребами, надаючи їм необхідну сенсорну стимуляцію та сприяючи розвитку важливих навичок. Розгойдування в гамаку гнізді має позитивний вплив на розвиток вестибулярного апарату, який відповідає за координацію і рівновагу. Діти, які користуються таким гамаком, можуть не просто грати, але й читати, слухати музику або просто відпочивати, що сприяє поліпшенню настрою та загального самопочуття.
Мене звати Ірина, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Гойдалка-колода здається на перший погляд простою, хоча насправді розроблена спеціально для стимуляції певних сенсорних систем та специфічних реакцій на цю стимуляцію. Дитина може гойдатися, лежачи на ній і тримаючись за неї руками та ногами, або сидячи верхи, як на коні. Дитина може смикати за мотузки, щоб рухати гойдалку вперед і назад, або це може робити спеціаліст. Катаючись на гойдалці, дитина отримує тактильну стимуляцію, пропріоцептивну і вестибулярну. Рух гойдалки активізує реакцію збереження рівноваги. Фахівець уважно спостерігає за дитиною і відчуває, наскільки добре вона зберігає рівновагу. Коли дитина починає справлятися з цим завданням, спеціаліст поступово послаблює підтримку, передаючи дитині контроль за тілом. Навчання має йти поступово, потрібно у кожний конкретний момент чуйно контролювати необхідний обсяг допомоги. Коли дитина сидить уже досить впевнено, ми можемо розгойдувати гойдалку в різних напрямках. Деякі діти самі прагнуть впасти, звалившись на мати. Вони тримають відчуття сильного тиску та емоційне задоволення. Слід лише подбати про організацію простору та безпеки дитини під час падіння. Гойдалку можна використовувати і для покращення рухового планування. Спеціаліст може розкидати навколо гойдалки іграшки, розгойдуючи дитину, яка переміщається з одного кінця гойдалки на інший, звішується з неї, робить все, що завгодно, аби дотягнутися до іграшки і захватити її. Насолода від такого заняття викликає позитивне збудження, що дуже необхідно для організації роботи нервової системи. Таке заняття викликає позитивні емоції, що сприятливо впливають на нервову систему.
Мене звати Іванна, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Сенсорні килимки – один із найрозповсюдженіших елементів для занять у сенсорній кімнаті і не тільки. Вони можуть бути виготовлені з різних матеріалів, мати різноманітні текстури та кольори, що розвиває та стимулює не тільки тактильну, а й зорову та пропріоцептивну системи. Важливо підібрати вправи, відповідні до корекційних цілей та віку дитини. Варіантів гри з ними безліч. Заняття на такій доріжці сприяють розвитку тактильного сприйняття, розвитку координації рухів та спритності, розвитку вестибулярного апарату, розвитку уваги, а також зменшенню втоми та емоційній регуляції. Такий вид занять чудово підійде для діток, які мають труднощі з утриманням уваги, непосидючим діткам, а також тим, кому важко дотримуватися правил.
Мене звати Анна, фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру.
Що мені робити, якщо моя дитина надто активна? Носиться по кімнаті, кидає іграшки, кидає речами.
Знайома картина – один з найкращих способів не тільки заспокоїти, але й розважити дитину – сухий басейн з різнокольоровими кульками. Сухий басейн позитивно впливає на психоемоційний стан. Дитина відчуває величезне задоволення і радість, коли проводить час з різнокольоровими м'ячиками. Допомагає дітям розвивати дрібну моторику, покращує координацію рухів. При цьому відбувається поліпшення роботи центральної нервової системи, органів дихання, серцево-судинної системи, а також опорно-рухового апарату. Крім того, під час занять в басейні зміцнюються всі групи м'язів, а також формується правильна постава. Тому заняття в басейні надають як профілактичну, так і лікувальну дію. Якщо заховати серед кульок невелику іграшку, то для її пошуків буде задіяні усі групи м'язів і відбувається розвиток двох півкуль головного мозку. Це гармонізує емоційну сферу, налагоджує контакт зі своїм «я». Басейн допомагає дитині довго зосереджувати свою увагу. Занурюючись у масу кульок, дитина відчуває точковий тиск кульок по всьому тілу. Такий масаж тонізує м'язи та знімає напругу.
Мене звати Мирослава, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру.
Як зробити гру з дитиною не лише фантастично веселою, а й максимально корисною?
В нашій ресурсній кімнаті є еластична панчоха, дослідник простору, з якою досягти цього надзвичайно легко. Сплеск емоцій, щирий сміх і безліч приводів для прояву фантазії забезпечено. Цей простий і водночас геніальний виріб, схожий на мішок, виконує роль своєрідного багатофункціонального тренажера для тіла і уяви. Щоб рухатися в панчосі, необхідно долати опір натягнутої тканини. Це допомагає у формуванні цілісного відчуття тіла, усвідомленні власних рухів, а ще сприяє подоланню бар'єру тілесного контакту з іншою людиною. Як використовувати панчоху? Відгадалки. Учасник гри в панчосі рухами зображає будь-яку тварину чи казкового героя. Решта мають відгадати.
Естафета.
Влаштуйте перегони для всієї родини. Перемагає той, хто швидше добіжить, дострибає чи доповзе до фінішу.
Гра тіней.
Вимкніть світло, спрямуйте лампу чи ліхтар на людину в панчосі. Завдання гурту – відгадати, чию тінь вони бачать на стіні.
Розпізнавалки.
Людина в панчосі має навпомацки впізнати кожного з оточуючих.
Будиночок.
Залізьте в панчоху і просто релаксуйте, дрімайте, слухайте музику, мрійте.
І це лише невелика частинка ідей. Далі широченний простір для вашої фантазії.
Усім привіт! Мене звати Інна, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні ми дізнаємось, що таке балансир та розкриємо поняття мозочкова стимуляція. Балансир – це спеціально розроблений тренажер, який вчить дитину відчувати своє тіло у просторі та розподіляти свою увагу, утримуючи рівновагу. Мозочкова стимуляція – це система фізичних вправ, спрямованих на вдосконалення функції мозочка і структур мозку, які беруть участь у формуванні мови і поведінки дитини.
Під час тренування відбувається стимуляція мозочка. Це, в свою чергу, приводить до активізації кори півкуль головного мозку. Отже, чим краще працюватиме мозочок, тим швидше дитина буде освоювати нові знання та навички.
У чому користь занять на балансирі?
Граючись на балансирі, дитина
Розвиває координацію рухів, стимулює роботу правої та лівої півкулі головного мозку, тренує рівновагу, зміцнює м'язовий корсет, тренує вестибулярний апарат, виробляє навичку правильної постави, розвивається велика та дрібна моторика, зорово-моторна координація, що в свою чергу поліпшує почерк, маніпулювання дрібними предметами, усуваються ефекти віддзеркалення букв та цифр, поліпшуються функції сенсорної інтеграції, покращується вимовна частина мови, чіткість звуків, плавність мови, підвищується концентрація уваги та швидкість мислення. Після занять кількість нейронних зв'язків значно збільшується, а передача інформації з однієї ділянки мозку в іншу покращується і прискорюється, що дозволяє успішніше справлятися із завданнями інтелектуального плану.
Важливо підкреслити, що тут немає силових навантажень, є лише вага власного тіла. Ця корекційна та розвиваюча технологія є вкрай важливою в дитинстві, особливо в період, коли відбувається активний фізичний розвиток дитини. Формування навичок мовлення та письма, підготовка дитини до школи, особливо для дітей з особливими освітніми потребами.
Мене звати Людмила, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Фітбол у перекладі з англійської означає м'яч, що служить для оздоровлювальних цілей. Фітбол-гімнастика – одна з інноваційних форм роботи з дітьми. Заняття фітболом допомагають знімати напруження в усьому тілі, поліпшують рухливість, гнучкість, еластичність суглобів та кровообіг, діяльність усіх органів, формують правильну поставу. Слабка постійна вібрація м'яча заспокійливо діє на нервову систему, а інтенсивна – збуджує. Вправи з фітболом, окрім розвитку загального м'язового тонусу, забезпечують багато інших переваг. Виконуючи одну вправу, ви задієте в процесі тренування практично всі групи м'язів, що гарантує відмінний результат.
Мене звати Марія, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Сьогодні я хочу розповісти про обтяжений тиснучий жилет, накладки для рук та ніг. Завдання жилета – забезпечити додаткове сенсорне навантаження, підвищити рівень пропріоцептивної чутливості. Жилет буде корисним для дітей з особливими освітніми потребами, у яких є труднощі: загальне зниження уваги і концентрації, гіперактивність, розлади аутичного спектру, дисфункція сенсорної інтеграції, сенсорний пропріоцептивний дефіцит, тривожні розлади тощо. Як результат, відбувається ефект заземлення, і дитина починає відчувати себе в просторі. Знижується рівень тривожності, стресу, підвищується концентрація. Жилет має два внутрішні ряди обтяжувачів спереду і ззаду, а також на плечах. Вони можуть зніматися, вийматися, перерозподілятися, щоб за потреби коригувати увагу. Обтяжений жилет підходить для щоденного носіння, застосування під час навчання, занять з фахівцями, гри. Обтяжені накладки для рук слугують для носіння на руках з метою здійснення стиску і обтяження на область передпліччя і зап'ястя. Завдяки накладкам для рук забезпечується додатковий сенсорний вплив, підвищується рівень обробки сенсорної інформації, збільшується час тримання фокусу уваги концентрації, зменшується тривожність рук, підвищується точність рухів, збільшується тривалість цілеспрямованої діяльності за столом, письмо, малювання, заняття з фахівцями, ігри, прогулянки, інші активності. Два. Разом. Три. Раз. Два. Три. І, звісно, не можна залишити без уваги обтяжені накладки для ніг. Використовуються для щоденного носіння, застосування під час навчання, занять з фахівцями, гри, прогулянок. Вага підбирається індивідуально, виходячи з маси тіла дитини.
Вони стануть у пригоді, коли необхідно покращити рівень сенсорної обробки інформації, посилити пропріоцептивну чутливість, зменшити спастику, тикові прояви, компенсувати сенсорну недостачу. Обтяжений інвентар сприяє активізації глибинної чутливості, появі відчуття цілісності свого тіла і його кордонів, внаслідок чого підвищується рівень і концентрація уваги.
Мене звати Світлана, я фахівець-консультант інклюзивно-ресурсного центру. Бізіборд – це розвивально-ігрова дошка для дітей різного віку, на якій розміщені різноманітні елементи та деталі, з якими можна взаємодіяти. В чому користь бізіборда? Головна мета бізіборду – стимулювання моторики та знайомство з предметами побуту в ігровій формі. Дитина може натискати, крутити, тягнути або пересувати різні елементи на бізіборді.
Які елементи можуть розміщатися на бізіборді?
Застібки, шнурки, ліпучки, блискавки, гудзики, замочки, замки з ключем, дверні ланцюжки, шпингалети, вимикачі, кнопки, розетки, лабіринти, світлові та звукові модулі, годинники, рахівниці, магніти, мозаїки. Розвивальна дошка не лише допомагає освоїти малечі побут і розвиває моторику. Її користь в тому, що вона використовується для вивчення назв кольорів, геометричних фігур. Також дошка буде корисною для того, щоб навчити дитину рахувати, для розвитку логічного мислення. Кому цікаві бізіборди? Малюкам від семи-восьми місяців до п'яти років. Для кожного віку свій бізіборд. Різниця полягає в їхньому наповненні. Щоб гра розвивала, а не тільки розважала, потрібно підібрати бізіборд відповідно до віку.
А про інший блок можете подивитися у наступному відео.